Jingle bell, jingle bell, jingle.
Шановні колеги, шановні студенти, нас чекає черговий непростий рік. Рік змін, рік всього нового. Я хочу звернутися до вас і побажати вам всього самого найкращого, що може бути в цьому році. А це перш за все здоров'я вашим рідним, вашим дітям і наснаги, і творчих звершень, які обов'язково будуть в наступному році.
Уважаемые коллеги, я думаю, что э, канун Нового года всегда ассоциируется с двумя вещами. Это подведение итогов прожитой жизни за предыдущий период и, безусловно, надежды на будущее. Я вам всем желаю прежде всего здоровья, исполнения ваших желаний, и пусть в наших домах всегда будет мир, счастье и здоровье.
Хочу побажати всім співробітникам нашого рідного університету щастя, здоров'я, добробуту і, головне, миру, щоб в дві тисячі шістнадцятому році закінчилась війна, яка заважає нам жити нормально. Студентам хочу побажати, щоб вони в дві тисячі шістнадцятому році навчались не гірше, ніж в дві тисячі п'ятнадцятому році, а ті, хто закінчують університет, хочу побажати, щоб вони знайшли собі, е, себе в новому житті і стали висококласними спеціалістами. З Новим роком і з Різдвом Христовим!
Шановні колеги, шановні студенти, в минулому році ми з вами багато працювали, але цей рік був дуже плодотворним. Ми з вами пройшли акредитацію всіх напрямів спеціальностей нашого університету. Ще раз підтвердили високий рівень нашої роботи. Бажаю всім у наступному році щастя, здоров'я, нових звершень та нових досягнень.
Пусть этот год принесет много счастья, удачи, улыбок, тепла и света. Пусть он будет полон ярких красок, приятных впечатлений, радостных событий. Желаю всем в этот год быть здоровыми, красивыми, любимыми и успешными. С Новым годом!
Дорогие студенты, в новом году я хотел бы пожелать вам всем успехов, здоровья, счастья. Самое главное, отличной учебы, честной, отличной учебы. Я уверен, что все наши студенты могут справиться со всеми задачами, которые ставятся перед ними в учебе, в науке, достижении личных целей, задач, побед спортивных. У них у всех есть силы, у них у всех есть энергия, у них у всех есть знания. И самое главное, что у всех есть желание. Желание достигать лучшего. И я уверен, что это самое лучшее мы с вами вместе сможем построить в новом году.
Уважаемые друзья, уже не за горами новый две тысячи шестнадцатый год, и каждый готовится к этому событию по-своему.
Кто-то старается закончить все де-, свои дела, которые были в этом пятнадцатом году. Кто-то ни о чем не думает, думает только о празднике. Я хотел бы всем пожелать исполнения их желаний. Э, причем желание бывает чисто личное, бывает направленное на, э, вот, э, благоденствие и создание благоприятной обстановки не только себе, но и окружающим людям. И всем хочется пожелать удачи, крепкого здоровья. Ну и чтобы все, что человек задумал, э, осталось после него в этой жизни, и чтоб его всегда вспоминали хорошими, добрыми словами, как мы вспоминаем наших предков, которые оставили нам великолепную землю, э, очень трудолюбивый украинский народ. Всем счастья и здоровья.
Уважаемые коллеги, пусть каждый день и каждый час вам новое да будет. Пусть будет светлым ум у вас, а сердце добрым будет.
Дорогі студенти, шановні колеги, дозвольте привітати вас із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Останні роки наша країна переживає дуже складні, але й відповідальні часи. Вже довгий час наш університет обрав за свою мету створення сучасного університету європейського типу та навчально-науковий центр європейської інтеграції буде робити все можливе для того, щоб ця мета була досягнута якомога швидше. Ми повинні розуміти, для того, щоб Європа прийшла до нас, ми повинні починати з себе. Я бажаю нашим студентам провести той час, який відведений їм для навчання, з максимальною ефективністю. Я бажаю наснаги, здоров'я та успіху, а найголовніше – миру нам і нашій країні. У всіх зі святами!
Дорогие друзья, я вас сердечно поздравляю с наступающим Новым годом. Год, с одной стороны, он был непростой, а с другой стороны, он принес многим какую-то радость, какие-то успехи, какие-то достижения. Наш университет достиг новых успехов, и в этом заслуга всего коллектива. Я вас сердечно еще раз поздравляю с Новым годом. Пусть следующий год нам принесет мир, спокойствие в наши семьи. Дай Бог вам здоровья, процветания вам и вашим семьям. Всего хорошего в новом наступающем две тысячи шестнадцатом году.
Вот и подходит две тысячи пятнадцатый год к своему логическому завершению. Это был непростой год, яркий и противоречивый, полный неожиданностей и вызовов.
Прокручивая в памяти этот год, каждый подумает о своем, о взлетах и падениях, принятых решениях, выполненных либо оставленных на потом задачах. И как бы порой не было трудно в тех или иных ситуациях, мы всегда помним, что после ночи следует день. Надеюсь, что мы справились, все мы, университет. Мы песчинки в песочных часах этого года, и вот подходит время эти часы перевернуть, подвести черту, отдышаться и начать двигаться дальше. Забыть плохое, сохранив в памяти светлые островки хорошего. Дорогие студенты, коллеги и друзья, в год красной обезьяны я хочу пожелать вам только одно. Оставайтесь людьми. С Новым годом, друзья! С новым счастьем!
Шановні студенти, шановні співробітники, викладачі, науковці нашого університету, щиро вітаю вас з наступаючим дві тисячі шістнадцятим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, нових здобутків, нових успіхів на ниві освіти і науки. Особливо звертаюся до молодих науковців нашого університету. У мене за спиною зараз виставковий матеріал відносно здобутків наших молодих науковців за останні роки. І я з гордістю можу сказати, що ви, молоді наші колеги, міцно тримаєте ту естафету, яку ми вам передаємо у галузі вітчизняного суднобудування, у галузі нових розробок, науково-ємних технологій і всього того, що зараз так необхідно нашій державі. Бажаю, щоб ваші нові розробки у наступному році принесли нові знання вам, нові результати вітчизні нашій, і саме головне, щоб ці роботи були впроваджені у практику і спрацювали на благо нашої держави, нашого суспільства. З Новим роком вас, веселих вам свят!
Dear friends, dear students, dear professors, it's great pleasure for me to say Happy New Year, because it's really very nice holidays and we celebrate it not only in Ukraine, in every countries in the world, and I think that it's maybe the most beautiful holiday on our planet. So that's why I would like to wish you, to your nearest and dearest, the great success in everything you do. I would like to say be healthy, be happy, be lucky, and be lovely. It's, I think, the main thing in our lives. So that's why Merry Christmas and Happy New Year.
Шановні студенти, шановні викладачі, от і закінчується дуже напружений, але також і дуже видатний рік, який ми всі з вами пройшли.
Хтось отримав нові наукові ступені, звання, хтось отримав освіту. А головне, що наша країна в тяжких умовах вистояла, і ми впевнені, що наш шлях до країн Європи і як асоціативного члена Євросоюзу буде закінчений перемогою повною, і ми зможемо підняти як і рівень життя, так і забезпечити мир на нашій території. Я звертаюся до студентів, тому що на вас також лежить велика відповідальність за майбутнє країни. Тому, будь ласка, будьте вірні європейським принципам честі, гідності. Нехай всім вам щастить. Бажаю всім викладачам і науковим співробітникам здоров'я і, як кажуть, сім футів під килим. І слава Україні!